Вітаю усіх, хто дивиться «Кольорові крила». З вами Ольга Біляєва і ми у Народному музеї ремесел та побуту Олександра Кисельова. У минулій нашій програмі ми дізнавалися, як наші мудрі предки обирали собі пару на усе життя і які речі їм у цьому допомагали. Сьогодні говоримо про весілля. Добрий день, Олександре Івановичу.
Добрий день.
Яка ж атрибутика супроводжувала весілля?
Весільна обрядовість прийшла до нас через тисячоліття. На жаль, багато чого ми розгубили. На жаль, багато чого ми робимо автоматично, не думаючи про те, як старі люди казали, треба все робити так, як треба. Ми з задоволенням вводимо в нашу весільну обрядовість чужі звичаї, забуваючи про те, що інколи кожне слово, кожна дія, кожна пісня ставили одну ціль, щоб ця родина, яка створюється, прожила як можна довше в щасті, в злагоді, в здоров'ї, щоб були діти, щоб ця пара кохалася і не зраджувала один одного. Вся ця обрядодія і закріплювала ось ці побажання.
Головною окрасою вбрання нареченої був весільний вінок. Розкажіть, будь ласка, а з чого ж його плели?
Вінок на дівочій голові був дійсно не тільки окрасою. Вінок – це символ сонця. На Україні існувало багато видів вінків. Вінки навіть показували стан сімейної дівчини. Могли показати, що сирота перед вами знаходиться, з багатої родини. Вінки плелися із квіточок, які мали не тільки цілющу, але й магічну силу. Обов'язково до вінка прив'язували стрічки. Стрічки теж були не випадкові. Позаду одна стрічка символізувала землю, а окрайні були білі. На білих стрічках інколи був вишитий місяць з одного боку, з другого боку вишите сонце. Довжина стрічок була така, щоб прикрити тільки волосся молодої дівки, щоб воно не виглядало. Вінок оберігав її від злих сил, від заздрісних поглядів і саму її наділяв магічними властивостями. Весільний вінок плівся із барвінка і квітів калини, ну, якщо відповідала пора року. Хоча взагалі в старі часи старались весілля всі грати навесні і влітку, коли сонце мало найбільшу активність, коли вся природа грала і підказувала людині: паруйся, весна прийшла, все ожило, земля ожила для дії і людина ожила для дії. І от вінок сплетений із такої малесенької рослинки. Але ця рослинка дуже була значуща для українця. Як ви знаєте, зараз вона частіше зустрічається не біля будинків, а зустрічається на кладовищі. І це не випадково. Ця рослина символізує вічність, наше відношення до наших предків. Якщо могила заросла барвінком і квітне там барвінок, значить ми про них пам'ятаємо. А якщо голова молодої уквітчена барвінком, то значить і предки її пам'ятають, і вони допомагають їй почати нове, зовсім невідоме для неї життя, і оберегти нову родину, і продовжити свій рід. Барвінку приписують навіть такі магічні властивості, що можна парубка і дівчину нагодувати дрібнесенькими листочками, запечені в тісті або навіть додати в салатик, і відвідавши разом ось цього або печива, або салатику, ця пара буде кохати себе до свого з кінця віку. І кохання це буде таке палке, що навіть інші для них існувати не будуть. Оце, мабуть, є той вираз, коли напитися солодкого трунка. Чому підходить слово солодкий трунок, солодка отрута? Бо дійсно в великих дозах барвінок може бути отруйним, і дія його буде зовсім інша. Так от, барвінок символізує вічне кохання, символізує молодого парубка або чоловіка, який готовий до цього кохання, а головне, він символізує дівчину, яка зберегла своє дівоцтво, яка зберегла свою незайманість і готова до шлюбу. Друга квітка, яка приймає в цьому участь, це квітка калини. Квітка калини – це ж та ж сама незаймана дівчина, а от дозрілі, стиглі ягоди калини – це вже жінка, яка живе повним життям. Жінка, яка пізнала чоловіка, і в цьому житті є все і корисне для тіла, і ота трошки гіркота, яка є в ягодах. Яке відношення до вінка ось такого з барвінку. Його не можна після всього цього закінчення обряду, його не можна просто викинути. Його треба, навіть спалити його не можна, його обов'язково треба пустити на воду, щоб той барвінок не засох. Бо навіть існувало таке прокляття, сусідка сусідки з заздрощів, з пересердя могла крикнути: а щоб твій барвінок засох, а щоб твій барвінок потолокли та свині. Що саме цікаво, якраз свині. А ми часто чуємо в піснях, що барвінок може потовкти кінь. Навіть не задумуючись, чому якраз це згадується в піснях. Кінь – це чоловіча сила. І отой, коли ми в піснях чуємо «очій то кінь стоїть», то це мається зовсім на увазі не тварина, а щось інше. Взагалі, про барвінок існує дуже багато пісень, як і народних, так і придумано вже авторами. Багато віршів. І в багатьох цих піснях є свій підтекст. Чому ми так, розуміючи, сміємося з пісні «Ти казала в понеділок, підемо разом по барвінок». Коли ой стелися низенько, поливати буду тебе, вертайся, казаче, я тебе буду поливати як барвіночок. Бо в всіх цих піснях мається на увазі зовсім не рослина. Піти по барвінок, піти по калину – це значить шукати свого суженого. Зламати барвінок, зламати калину, зірвати барвінок означає втратити свою дівочість, свою незайманість. Потоптати барвінок – це значить посміятися з дівчини. Ось такі мають значення наші прості українські пісні, які ми часто виконуємо або дозволяємо виконувати зовсім маленьким діточкам, не задумуючись, який вкладено в цьому зміст.
А яке ж значення в обрядах весільного короваю і хто його мав право випікати?
Випікання каравая теж має велике значення. Каравай – це дар сонця, це добробут родини, яка народжується. Якщо з караваєм щось не гаразд, або репне, або там сяде, або підгорить, значить подружнє життя буде невдалим. Навіть дівки так приказують: не сиді на столі, бо репне каравай, і життя твоє не складеться. Тому самому процесу випікання придавали велике значення. Запрошували з родини молодої замужніх жінок, які обов'язково щасливо жили в шлюбі. Навіть якщо Жінка живе щасливо в шлюбі, а в цей час її чоловік відсутній, немає його поряд, її не запрошували. Обов'язково від 3 до 9 каравайниць. 3 – це взагалі у нас святе число на Україні, свята трійця для українців – це в першу чергу батько, мати і дитина. 9 – теж магічне число. І от каравайниці, яких запросили, не мали права відмовити, брали з собою з дому борошно, яйця, сало і приходили в будинок молодої, де все це відбувалося. А от тут існує різнодія. Одні в одній місцевості розповідають, що саме тісто в діжі місив обов'язково чоловік, а каравайниці вже отримували від нього готове тісто і формували сам каравай. А в другій на цьому не акцентується увага. Чому якраз чоловік мав до цього відношення? Сам акт початку виготовлення караваю, коли його в діжі починають формувати, а потім, коли готовий каравай несуть до печі, обов'язково повинен виконувати чоловік, бо це вже мало значення не просто випікання хліба, а це мало значення початку дорослого життя дівчини, можна сказати так. Мав такий еротичний підтекст. Наша піч регоче, караваю хоче, а припічок посміхається, караваю дожидається.
А які ж пісні супроводжували весілля і про що в них співалося?
Кожний етап весілля мав свої пісні, які якби підготовлювали глядача і підготовлювали молоду пару до той дії, що відбудеться. І як пара потихеньку підходила до головного, зміст пісень мінявся. Особливо зміст змінюється пісень, коли вже підходить до основного дійства, до комори. Тут пісні становляться відверто еротичними, і речі починають називати своїми іменами. На жаль, на наш час ці імена називаються матюками. Але в старі, дуже в старі часи ці слова не були матюками, а вони слугували людям для виконування магічних обрядів, пов'язаним з заплідненням, заплідненням землі, заплідненням тварини, заплідненням людини. От якраз в цю мить треба сказати правильні слова, щоб всі один одного розуміли. В повсякденні ці слова не вживалися ніколи. В весіллі починається той момент, коли молоді йдуть до комори і лунають пісні, в яких прямо підказується дія, яка відбудеться в цій коморі.
Ну і розкажіть, що ж відбувалося в коморі, тільки трошки скромніше.
На жаль, це у нас зараз дійсно викликає більше усмішку, і ми кажемо, та ну як таке може в наш час бути? Дівчина до комори, не знали, який той парубок і буває. І от їх заводять в комору. Чому комора? Треба, щоб це відбувалося поза хатою. Ще дуже-дуже з далеких часів це пов'язано, коли навіть наречених викрадали, щоб це було не в хаті. З комори виносили всі зайві речі, ставили туди ліжко. Якщо ліжко якось не входило туди, то вкладали житні снопи. Ці снопи покривалися рядном, інколи покривалися постільною білизною, яка привезла в дом молодого наречена. Молодих роздягали, обдивлялися дуже, щоб не було ніякого підвоху. Одягали на молоду нову сорочку і потім залишали їх з молодим. Перед цим їх напоювали солодким медовим напоєм. Лунали з-за дверей побажання з відповідними словами, і всі гості нікуди не розбігалися, а чекали результату. Результат був один. Треба було підтвердити своє дівоцтво, свою незайманість. Як тільки це відбувалося, жених стукав у двері, в комору заходили дружки і показували гостям, що все відбулося так, як треба, і що молода дійсно мала право носити вінок незайманості на голові. Весілля продовжувалось. Весілля було дійсно весіллям, а от якщо результат був негативний, то весілля продовжувалось в зовсім іншому напрямку. З дому молодого гості відправлялись в будинок молодої і робили там, як зараз кажуть, погром. Матері робили дурну славу на все село, що вона виховала таку доньку. Донька заживала сумної слави на все село. В домі трощилися всі горщики, бо це була ознака, що дівка не зберегла себе до весілля. І гості веселилися, як кажуть, і відводили душу від душі. Бо ще в нас є така річ, як заздрощі. І так дуже приємно, коли хтось да як-небудь обляпається. А от ще був дуже гарний обряд в цю мить, коли весілля шлюбна оця комора завершилася вдало, то від